Величезний, величезний привіт. На огляді у нас А Т Б, акція сім днів, або, як я називаю, промгрупа, яка діє до десятого вересня включно. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Давайте подивимося, що цікавого. Сьогодні непоганий посуд привезли в магазин А Т Б. Папір туалетний, вісім рулонів. А це своя лінія. А він на промгрупі стоїть, зверніть увагу. Двошаровий. І його ціна зараз зі знижкою вісімдесят гривень. Привезли іграшки для пухнастиків. Вони тут, а, знаєте, як ви ними користуватися? Зараз вам скажу. Дивіться, тут є ось така липучка. Ви прикріпляєте її до підлоги, і кіт починає бавитись. Ну, в принципі, так показано на картинці, я так зрозумів. Ціна такої іграшки для тварин вісімдесят гривень. Так, далі набір рушників махрових. В наборі дві штуки, різнокольорові. Розмір тридцять на п'ятдесят на вішаку в асортименті. А є петелька? Цікаво, чи є петелька. Так, давайте подивимось розмір і склад. Хочу подивитись обов'язково. Бавовна, це добре. І вони такі відчуваються, що не тоненькі. сто відсотків бавовна. Так, ось такий колір. Оливковий. Такий темно-зелений і темно-темно-синій. Ще один. Тут написано кава, колір кофі. І ось такий. Ціна рушників за комплект вісімдесят гривень. Я заокруглюю копійки до більшого для зручності. Це чохли на декоративну подушку. Дивіться, є ось такого кольору. І вони, знаєте, такі як, як, як волохаті. Так, з другої сторони трішки інакший. Навіть без візерунка проста. А тут є ще навіть такий візеруночок, якщо придивитись. І в сірому кольорі. Ціна чохлів, розмір сорок три на сорок три, сто двадцять дев'ять гривень. Так, далі тут у нас устилки універсальні. Тобто ви самі відрізаєте той розмір, який вам потрібний. Берете стару устилку, приставляєте і обрізаєте. Так, ціна тридцять гривень зі знижкою тридцять відсотків. Так, це е, білизна чоловіча, написано сімейні труси, е, розмір з сорок восьмого по п'ятдесят восьмий, е, за ціною сімдесят гривень. Так, набір щіток для обробки поверхонь. Тут три щіточки, я так зрозумів, різна щетина. Різна щетинка. Так, для оброблення поверхонь. Ціна щіточки сорок дев'ять гривень. Полички у ванну кімнату. Я зараз відкрию, покажу одну, щоб ми зрозуміли з вами, що це таке. Дивіться, ось такий вигляд цієї полички. Двосторонній скотч вже входить у набір, вона кріпиться на двосторонньому скотчі. Є в білому кольорі і в чорному кольорі. І ось така біленька. Полиця для ванної кімнати, знижка сорок відсотків, сімдесят гривень. Металева, да? Да, я сказав, здається, ну, металева. І знову подушки, розмір п'ятдесят на сімдесят. Зовнішня тканина, написано мікрофібра, середня, середня, не втрачає форму, стьобана, зберігає свіжість, гіпоалергенна. Не знаю, я купував дуже дорогі подушки в магазині Юска, і вони втрачали форму. Не знаю, ця подушка чи не втратить форму із магазину А Т Б. Залишайте коментарі, хто вже купував ці подушки. Будемо вам дуже-дуже вдячні. Ціна подушки сто сімдесят дев'ять гривень, зі знижкою тридцять відсотків майже. І тут постіль. Узбекистан. Зараз подивимось, чи Узбекистан, чи не Узбекистан. Бачите різні а, візерунки. Україна, комплект постільної білизни двоспальний. Мікрофібра. Мікрофібра. Добре. Так, ось бачите, підковдра, метр сімдесят п'ять на два п'ятнадцять, простирадло метр вісімдесят на два двадцять і наволочка дві штуки п'ятдесят на сімдесят. Має бути а, склад сто відсотків бавовна, але ж ні в якому разі поліестер. Це дуже погано. Ну, принаймні для мене. А ви вже вирішуйте самі. триста дев'яносто дев'ять гривень, тому й така низька ціна. Ці серветки привозять кожного разу в магазин А Т Б. Своя лінія для господарчих потреб, десять штук в упаковці. Зараз їх ціна сорок п'ять гривень зі знижкою тридцять відсотків. Зверніть увагу, це дуже хороша знижка. Я не пам'ятаю, чи вони були зі знижкою, але ціна добра. А далі набір ось такий комплект для очищення одягу і дві змінні, два змінні ось таких блоки, шістдесят листів. І дивіться, за кольором можна обрати будь-який різні малюнки, цього разу собаки. Ціна сімдесят гривень, знижка тридцять відсотків. Дуже хороша річ, принаймні для мене, мені таку подарували. Дивіться, бачите, спеціальні такі чохли на взуття ви надягаєте, і а, якщо ви прийшли на роботу, а, дощу не було, а вдягнули свої нові черевики чи мешти, <laughs> чи кросівки білі, пішов дощ, і ви вдягаєте ось ці чохли на одяг, на взуття і спокійно йдете додому. Прийшли, помили і все добре. Так, ціна сто двадцять дев'ять гривень, але беріть на розмір більше на ваше взуття. Ну, звичайно, ефірна олія, великий вибір різної на, за ароматами. десять мілілітрів сорок гривень.
Набір головок і біт у пластиковому футлярі за ціною сто двадцять дев'ять гривень, знижка сорок відсотків. Лампа-нічник для найменших. Дивіться, із підставкою. Сама лампа гнеться в різні сторони. Давайте відкриємо та подивимось. Дивіться, які вони цікаві, вони дійсно прикольні. Шнур ю ес бі входить до комплекту, але б хотілося, щоб більший був. Тут і динозаври, і різні, хто це, котики, собачки, і панда ж, звичайно, панда. Якщо працює, давайте увімкнемо один. Ой, працює. Яскраво світить, не дивлячись на те, що в АТБ яскраве світло в залі, дивіться, він все одно яскраво і гарно світить. Ціна таких світильничків зі знижкою сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, привезли штучні квіти в горщику. Є ще ось такі схожі до лаванди. Ну і, звичайно ж, зелепузина. Зі знижкою майже сорок відсотків сто гривень. Тримачі для штор декоративний з магнітом. Також непогана річ, якщо у вас така класика а, в квартирі, можна прикупити ось цей а, тримач для штор. До речі, є різні. Є ось такі у сріблі. Це також у сріблі трішки інакше зроблений. Ось такий в золоті. Ціна зі знижкою шістдесят дві гривні. Далі, дивіться, ось такий туалетний набір, який можна підвісити. Бачите, показано на картинці, на двосторонньому скотчі йоржик і саме відерко. Давайте відкриємо, подивимось. Він силіконовий, не, не такий простий, як зазвичай. Ось, бачите, він такий ось силіконовий. Щітка сама силіконова, ручка складається. І можна ставити або ж на підлогу, або ж а, на стіну. Є два варіанти, бачите, класичний і який ще? І ще класичний. Футуристичний, сто сорок дев'ять гривень. Так, арома лампа. І дивіться, тут одразу, бачите, арома, ефірна олія. Є лаванда. Просто ставите справжню свічечку, підпалюєте таблетку і у вас буде вдома релакс. Є ще ось такий персиковий рай, ефірна олія, вся йде по десять мілілітрів. Є ще ось такими кубиками, не знаю, як кубики працюють, мабуть, також ставити на аромалампу і вони будуть плавитись, виділяти тепло, не знаю, напишіть, будемо вам вдячні. Тут тюльпан і є ще ось такий а, квітуча, хто? Фрезія.
Ціна сто сорок дев'ять гривень. Салатники по сімдесят гривень в двох кольорах, оливковий, ну такий пляшечно-зелений і жовтий на п'ятсот мілілітрів. Давайте відкриємо, подивимось. Ось такий жовтенький. А зеленого я не бачу чомусь. Чомусь усі у жовтому кольорі, але на картинці показано, що і зелений ще має бути. Всі тільки в жовтому кольорі. Ну добре. Викрутка електрична з ю ес бі за ціною двісті сорок дев'ять гривень. Дивіться, оці штучки дуже класні. Я замовляв ось такі на тему, коли нанесли шампунь, беру ось так в руку і масую голову. Добре, гарно піниться шампунь, добре, гарно промиває волосся ця щітка і ще додатковий масаж для голови. Візьміть обов'язково, не пошкодуйте, вона недорога, за ціною п'ятдесят гривень. Зараз дуже хороша знижка сорок п'ять відсотків. Рамки. Давно в магазині А Т Б не було рамок. Дивіться, є ось така, є ось така у золоті. Зараз скажу ціну, мабуть, ціна одна на всі рамки, тому що тільки один цінник стоїть. Трішки більше є в сірому. Рожевий фламінго і ще фламінго. Добре, ціна таких рамочок п'ятдесят гривень. Флорекс фарба для волосся. А, так, Флорекс. Крем-фарба. Так, сорок дві гривні. Резинки для волосся, зверніть увагу, є різні кольори, є кольорові. Це вже такі, як вам сподобаються, можна обрати. Багато різних видів. Резинки, набір резиночок. Так, десять штук в упаковці, двадцять гривень. Освіжувачі є з різними ароматами. Є океан, хто не був на морі, є лаванда, є жасмин, є лимони. А, так, це все для автомобіля. І навіть є ще полуниця. Освіжувачі повітря до автомобіля. Ціна сорок гривень, знижка сорок відсотків. Набір а, ось таких судочків круглих в наборі, якщо я не помиляюсь, три штуки. Так, три штуки, набір контейнерів а, на шістсот, літр двісті та два сто. А, кришка і закривається з двох сторін. Ну, ось такий от вигляд має цей набір контейнерів пластикових.
Зі знижкою сто п'ять гривень. Ці ємності ви всі знаєте, вони дуже часто в магазині А Т Б бувають. Я купив також їх, дуже задоволений ними. Для сипучих. Так, дивіться, тут на літр триста шістдесят, в упаковці три штуки, і кришку можна обрати за кольором. Це у нас ківш алюмінієвий на шістнадцять сантиметрів діаметр, на літр двісті тридцять зі скляною кришкою. Підходить до всіх е, плит. Так, відкрити. А, чи запечатаний. Зараз давайте відкриємо, подивимось. Так, ціна ємностей сімдесят три гривні за три штуки. І ківш алюмінієвий триста п'ятдесят дев'ять гривень, знижка майже тридцять відсотків. Він дуже важкий, а бачу, що непогана якість, кришка хороша. Ну, самий звичайнісінький, ну, я маю на увазі з тих кращих. Так, а, я вже сказав, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Також гарні сковорідки невеличкі, дивіться, на двадцять сантиметрів, зараз відкриємо. Сковорода алюмінієва на двадцять сантиметрів діаметру, також підходить до різних е, плит. І зверніть увагу, бачите, тут є такий трішки зігнутий е, якби носик, да, і з цієї сторони. Тобто навіть можна, якщо щось рідке таке, якась підливка чи що, щоб було зручніше вам а, виливати її, зробили ось такі носики з двох сторін. Ціна такої сковорідки алюмінієва двісті сімдесят дев'ять гривень. Сьогодні дійсно гарний посуд. Дивіться, ось такий термосіл а, можна використовувати для духової шафи, випікати кекс, а можна використовувати як прозорий салатник. двадцять три сантиметри діаметр, і він такий досить дуже важкий. На два і вісім мілілітрів сто тридцять дев'ять гривень, знижка тридцять відсотків. Бамбукові дошки. Так, розмір двадцять шість на тридцять шість, вона така немаленька, можна її підвісити. Я теж купував подібну в Сінсей, до сих пір ще добре, нічого не розлазиться, не тріскає. сто двадцять дев'ять гривень, знижка тридцять п'ять відсотків. Гарні знижки сьогодні на цій промгрупі. Привезли чайники для заварки Термосіл, також ця ж сама фірма, що й салатник. Ну, знаєте всі ці, ці чайники, пластикова ручка, пластикове ситочко, є різні кольори. Зі знижкою сто вісімдесят дев'ять гривень, об'єм на літр двісті п'ятдесят.
Корзинки, ящики, як їх правильно називаються, пластикові з двома ручками. Кольори також можна обрати, декілька є видів кольорів. На п'ять і вісім літрів. Кошик пластиковий дев'яносто п'ять гривень. Привезли ось такі чашки з подвійними стінками. Вона має ручку на двісті вісімдесят мілілітрів. І тут дуже-дуже багато різних кольорів. Я навіть не полінюсь, відкрию всі вам і покажу. Чашка за ціною сто двадцять дев'ять гривень. Дивіться, шість кольорів, оці схожі, та? Цей трішки темніший, цей трішки світліший, фісташковий. Можна обрати однакові, можна взяти різні, за столом буде цікавіше, коли в кожного різна чашечка. Ніж кухонний, пластикова ручка, двадцять чотири сантиметри. За ціною сто дев'ять гривень. Так, оці ємності, я пам'ятаю, давно-давно їх привезли і знову вони з'явились. Це для зберігання, ну, написано авокадо. Бачите, дивіться, пластик йде по бокам, от як на картинці показано. І зверху така плівка, така як силіконова гумка, щось таке. Закривайте, щоб не, ну, не висихав овоч чи фрукт. Є ось такий на цибулю, там десь у вас, бачите, залишилась пів цибулі. Можна використовувати такі штучки. Все зробили, аби платити гроші. Для лимону навіть є. Є також ще, дивіться, для томату. От лишився у вас томат. <laughs> Ставите і зберігаєте. Так, ще для лимону і ще для авокадо. А, ну, що я скажу? Цікаве, але зараз подивимось, яка ціна. А, так, сімдесят п'ять гривень зі знижкою майже сорок відсотків. До речі, я дивився на тему, а, теж а, така самісінька ціна. Ой, а тут що у нас таке? Дивіться, тут дзеркало. Двостороннє дзеркало. Є, бачите, дивіться, які гарні. Під мармур чи що воно таке. Так, фіолетова, фіолетова і є щось така зелена. Ну, всі різні, ви зрозуміли, да? Всі різні. Так, дзеркало двостороннє п'ятдесят гривень, знижка сорок п'ять відсотків. Дуже багато привезли різних книжок для найменших. Є отака цікава енциклопедія. Добрі друзі. Є навіть, дивіться, українська мова, п'яті одинадцяті класи, фізика є. Граємо в хованки і ще дуже-дуже всього цікавого. Є навіть чарівний пензлик. Дивіться, дитинка макає е, пензлик е, у водичку і розфарбовує. Не потрібно фарб ніяких. Вже сама е, фарби вже в кольори з'являються, коли замальовано, ну, коли водичкою промастив.
Дивіться, які косметички, можна сказати, навіть і пенали. А хай будуть косметички. Зараз подивимось на цінник. Вони закриваються, бачите, на цей замочок. Чорна. Пенал сто гривень. Надзвичайно крутий набір для маленької принцеси. Сумочка із всякими дріб'язками, сюрпризами. двісті шістдесят дев'ять гривень. А я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. З вами зустрінемось вже в наступних відео. До зустрічі!